Христос посеред нас, шановні глядачі! До вашої уваги «Православний вісник», програма про те, як у гонитві за земними цілями не втратити небесну перспективу. І сьогодні нам у цьому допоможуть такі теми: як можна здобути велич у пустелі, або за що преподобного Онуфрія назвали Великим. Поговоримо про небесного покровителя, блаженнішого митрополита Київського і всієї України Онуфрія та відсвяткуємо його іменини. Як минув другий тиждень Петрового посту, або про важливе та актуальне в житті української православної спільноти. Чи обов'язково бути одеситом, аби потрапити в число одеських святих? Про все це ви дізнаєтесь протягом найближчих 30 хвилин. Але для того, щоб наш ресурс продовжував жити і розвиватись, ви маєте не забути натиснути кнопку вподобання, зробити репост, підписати на наш канал друзів і, що найважливіше, залишити свої коментарі. Адже вони засвідчують не лише вашу зацікавленість матеріалами програми, а й готовність згуртуватися навколо свого православного медіаресурсу. А ще це дуже мотивує до сумлінної праці усю нашу команду. Отже, вперед! Саме сьогодні День Ангела відзначає предстоятель Української православної церкви, блаженніший митрополит Київський і всієї України Онуфрій. Його небесний покровитель – людина, яка ще у далекому IV столітті зламала багато шаблонів. Наприклад, тоді, коли більшість тогочасних шукачів щастя намагалася зробити кар'єру, максимально наблизившись до столиці та імператорського престолу, преподобний свідомо проміняв звичайне комфортне життя у соціумі на дику відлюдну пустелю. І зробив це преподобний Онуфрій для того, щоб максимально наблизитися до Бога. У відповідь Господь перетворив цю пустелю на затишне місце молитви, в якому святий подвижник досяг справжніх духовних вершин, за що й отримав від нащадків найменування Великий та став для багатьох, у тому числі для нашого предстоятеля, справжнім учителем складної науки під назвою «Святість».
Напевно, особливою рисою всіх святих є особлива відданість волі Божій. І в цьому сенсі преподобний Онуфрій Великий є надзвичайним зразком того, як потрібно все своє життя вибудовувати по волі Божій і намагатися зробити так, щоб саме Євангеліє, саме слова Христа були найголовнішим чи не єдиним дороговказом через всі життєві дороги. Сьогодні ми, розмірковуючи над життям преподобного Онуфрія Великого, звичайно ж дивуємося, наскільки наш предстоятель, блаженніший митрополит Онуфрій, намагається в своєму житті, у своєму послусі предстоятельського служіння також слідувати цьому прикладу свого небесного покровителя і робити все, щоб життя Української православної церкви та траєкторія її служіння, її місії в сучасному українському суспільстві в цей складний, турбулентний час завжди полягала в тому, щоб виконувати волю Божу, волю Божу для кожної окремої людини, волю Божу для суспільства, волю Божу для всієї нашої святої Української православної церкви. Розповідь про життя преподобного Онуфрія Великого наповнена спогадами його сучасників і свідків його подвижництва, про те, як святий угодник Божий жив так, що про нього всі свідки говорили, що він є небесною людиною і земним ангелом. Для нас, можливо, не все зрозуміло і не все можна осягнути навіть своїм розумом і серцем із того, що ми читаємо в житті преподобного Онуфрія. Однак це була реальна постать, реальне життя духовної людини, в якому саме головне було виконати своє покликання, стати святим, стати жителем Небесного Єрусалима, Небесної Вітчизни. Заради цього, звичайно, для преподобного Онуфрія дуже часто малозначущими були такі речі, які для сучасної людини здаються абсолютно необхідними. Елементи комфорту, елементи, пов'язані із впевненістю в завтрашньому дні. Все це було для преподобного Онуфрія дуже мало значущим, адже він мав впевненість в тому, що життя, яке він проживає, не завершиться із смертю, а матиме вічний свій простір. І тому саме головне, щоб приготувати саме в житті те, що ніколи не умре, ніколи не загине, а буде вічно. І для цієї своєї вічної душі, для вічного життя, і для вічного блаженства він здійснював все від самого малку.
Він нехтував багатьма природними земними речами для того, щоб наслідувати обставини небесного життя. Це для нас великий урок сьогодні, в 21 столітті, коли дуже часто сучасна людина нехтує вічністю для того, щоб забезпечити собі певний тимчасовий земний комфорт. Я думаю, що молитви преподобного Онуфрія Великого, як і багатьох інших преподобних подвижників, в наш час надзвичайно важливі для того, щоб не збитися із самого головного, до чого покликана кожна людина, бути жителем небесної вічної вітчизни і бути наслідувателем святого життя із Божою Матір'ю і всіма преподобними.
А зараз перенесемося з далекого IV століття до століття 21 в реалії нашого часу. Та подивимося, якими справами віряни нашої церкви не в пустелі, а серед бурхливого сьогодення шукали та прокладали дорогу до дверей небесних обителей. А допоможе нам у цьому традиційний телелітопис.
23 червня вшановується пам'ять святителя Йоанна Тобольського, ніжинського чудотворця. Цього дня святкову божественну літургію у Свято-Миколаївському кафедральному соборі міста Ніжина очолив керуючий єпархією митрополит Ніжинський Прилуцький Климент. Йому співслужили вікарії єпархії, духовенство та чернецтво у священному сані. Разом із численними парафіянами та паломниками молились ігумені та сестри чернечих обителей. Після читання святого Євангелія митрополит Климент звернувся із словом проповіді, у якому розповів про складний життєвий шлях святителя Іоанна. На сугубі Єктенії піднеслись молитви за мир в Україні. На завершення богослужіння відбувся урочистий хресний хід по Соборній площі. Священнослужителі несли шановані святині, серед яких образ святителя Іоанна з його святими мощами. Насамкінець митрополит Климент привітав паству зі святом та побажав молитовного заступництва святителя Іоанна. За домовленістю між блаженнішим митрополитом Київським всієї України Онуфрієм і блаженнішим митрополитом Нью-Йоркським і Вашингтонським Тихоном в місті Чикаго, штат Іллінойс Сполучених Штатів Америки, почала діяти Українська православна парафія на честь святителя Миколая Чудотворця. Новостворена парафія була організована парафіянами Української православної церкви у квітні цього року.
25 червня, у день пам'яті преподобного Онуфрія Великого, у Свято-Пантелеймонівському жіночому монастирі у Феофанії відбулось урочисте богослужіння з нагоди тезоіменитства предстоятеля Української православної церкви. Божественну літургію у головному соборі обителі очолив блаженніший митрополит Київський всієї України Онуфрій. Предстоятелю співслужив сон архієреїв Української православної церкви, духовенство Київської єпархії та гості у священному сані. За богослужіння молились ігумені та насельниці чернечих обителей Української православної церкви, сестри милосердя та численні паломники. За літургією помолились про мир на українській землі і про позбавлення від ворога. Предстоятель попросив у Бога милості українському народу, щоб Господь умудрив владу, зміцнив мужністю воїнів, звільнив полонених, зцілив хворих та дав прихисток тим, хто позбавлений дому. Цього дня блаженніший владика висвятив у диякона випускника Київської духовної академії Макарія Капітанюка. Після відпусту, керуючий справами Української православної церкви, митрополит Антоній зачитав вітання від предстоятелів та представників помісних православних церков. Слова вітання від Священного Синоду Української православної церкви виголосив митрополит Одеський та Ізмаїльський Агафангел. Предстоятель подякував усім за привітання, молитви та підтримку.
Що складає справжню гордість кожного міста? Можливо, для прихильників спорту це крута футбольна команда. При цьому часто доводиться спостерігати, як основу таких команд складають іноземні легіонери. Втім, і у християн існує дещо подібне. Тільки, на відміну від захисників, нападаючих або воротарів, там святителі, преподобні та праведні. І пов'язані вони не з далекими закордонними країнами, а з містами, в яких відбувся їхній духовний подвиг. Одним з таких щасливих міст України, у якого потужна духовна команда, є місто Одеса, або наша українська перлина біля моря. І кожної третьої неділі після П'ятидесятниці Одещина вшановує збірну своїх справжніх героїв – Собор Одеських святих.
25 червня Українська православна церква вшановує Собор Одеських святих. Православні віряни Одещини в усякій потребі звертаються до угодників Божих свого рідного краю, які, як ніхто інший, здатні зрозуміти земляків і стати молитовними їхніми заступниками перед Богом.
Був час, коли святі одеської землі зазнали багато утисків, поневірянь та гонінь. Чимало хто прийняв і страдницьку кончину, як от священномученик Георгій V, патріарх Константинопольський. За проповідь християнської віри його убили османи. Та одеські святі здобули велику любов вірян не лише особливим стоянням у вірі православній, а й повсякчасною допомогою одеситам, позбавлені від тілесних і духовних недуг.
На церковному небосхилі Одесі яскраво сяють три зірки. Це імена святителя Інокентія, святого праведного Іони і преподобного Кукші. Одесити шанують пам'ять цих святих, тому що вони залишили яскравий слід у церковному житті нашого міста.
Своїм життєвим прикладом ці праведники завжди надихали вірян. Так святитель Інокентій Борисов сповна віддав себе служінню Богові і ближнім. Його називали нашим Златоустом за особливий дар проповідництва. Архієпископ Інокентій залишив багато наукових, богословських та історичних праць.
Святитель Інокентій був видатним богословом. Він був викладачем і ректором Київської духовної академії. І коли читав лекції, то приходили слухачі навіть із світських вузів для того, щоб почерпнути з джерела розуму і знань цієї видатної людини для себе корисне. Він відновлював церковне чернече життя, відновив такі знамениті монастирі, як теперішня Святогірська, Свято-Успенська лавра, монастирі в Криму, заснував багато храмів.
Праведний Іона, одеський чудотворець, один з найбільших подвижників ХХ століття. Своїм життям він показав справжній образ святості. Водночас він був викривачем розколу і чудовим проповідником, ревним місіонером та годувальником бідних, суворим аскетом і люблячим батьком.
Святий праведний Іона являє собою взірець добродетелі, благочестя, доброчинства. Він був не тільки добрим пастирем, але і зразком, зірцем того, як може людина, служа Христу, проводити своє життя. У нього була чудова родина, велика, у нього було троє своїх дітей, четверо він взяв сиріт на виховання, і ці діти росли під його батьківським кровом добрими, чесними людьми. До отця Іони З'їздилися, стікалися люди з усіх конців нашого краю. Він всім приділяв не тільки увагу, не тільки за всіх молився. Через нього Господь давав багато зцілень, багато див по його молитвам ставалося у людське життя.
Лікувати людські недуги вмів преподобний Кукша Одеський. Він отримав від Бога дар розуміння духовних помислів інших. Усе своє життя преподобний Кукша жертовно служив людям. І зараз молитовно стоїть перед престолом Божим за всіх, хто молитовно звертається до нього.
Преподобний Кукша ніс свій чернечий послух у нашому місті останні 10 років свого життя. Він був смиренним, кротким, простим батюшкою, до якого люди стікалися за живою водою молитви Христової віри, якого получали все те, що їм необхідно було для того, щоб у радянських тортурах, які душили все живе, все святе, все благочестиве, для того, щоб жити.
Час не стирає живої пам'яті про угодників Божих, які залишили для нас чудовий приклад вірного воїнства Христового. Їхня підтримка та духовна близькість відчуваються завжди.
Ми збираємося в наші православні храми для того, щоб молитовно вклонитися пам'яті святителя Інокентія, праведного Іони, преподобного Кукши, тому що вони, як зірки на церковному небосхилі, вказують нам дорогу до Христа, дорогу до вічності, тримаючись якої ми ніколи не зійдемося з вірного путі.
Їхнє життя свідчить, що всупереч людським слабкостям і недолікам можливо здобути Царство Боже, але для цього потрібно докласти зусиль, жити за заповідями Божими, і Господь дасть сили перебороти спокуси та випробування, адже немає нічого більш цінного для людини на землі, ніж життя у Христі, взірцем якого є святі угодники, котрі прославили своїм праведним життям і духовними подвигами землі Одеській.
Ось і все на сьогодні. Не забуваймо ставити позначку вподобання, коментувати та підписувати на наш канал своїх друзів. Та ні за яких обставин не припиняємо творити добрі справи, вірити в перемогу істини та покладати надію на Бога. А що найголовніше – звершувати молитву. І нехай ця молитва буде такою ж полум'яною, як молитва преподобного Онуфрія Великого та одеських святих. І тоді в Україні запанує мир, якого ми всі так прагнемо, а в наших серцях проростуть паростки порозуміння, які обов'язково принесуть щедрі плоди великої, справжньої і вічно живої любові.
Христос посеред нас і є, і буде.